Перед тим, як набирати воду для аналізу, кран потрібно обробити вогнем або, як кажуть спеціалісти, профломбувати. Після чого воду треба спускати п'ятнадцять-двадцять хвилин. Такі правила забору зразків згідно з вимогами лабораторій. І саме так чинили журналісти газети «Kyiv Post», які організували сліпе тестування водопровідної води. Вода для мікробіологічного аналізу набиралась у стерилізовану тару зі щільно закрученими кришками, яку для нас підготувала лабораторія Інституту гігієни та медичної екології імені Марзєєва. При цьому використовувались рукавички, оброблені дезінфікуючим розчином, шапочка і маска. Зразки для хімічного аналізу відбирались у звичайну пляшку з-під мінеральної води, яку перед використанням потрібно було додатково прополоскати тією ж водопровідною водою. Таку процедуру ми провели в одній з київських квартир на проспекті Героїв Сталінграда, що на Оболоні, а потім повторили її на Позняках на вулиці Олени Пчілки і на проспекті Перемоги в районі Академмістечка. В останньому випадку ми перевірили також воду, очищену через популярний вугільний фільтр типу «Бар'єр», а також взяли воду, очищену за допомогою більш складного трикартриджного фільтру, який кріпиться під мийкою і має окремий кран для подачі води. Для того, щоб дізнатись, які ж результати ми отримали, читайте статтю про якість водопровідної води в газеті «Kyiv Post».